Так, ми приїхали на овочний ринок, е, за Троєщиною знаходиться. От тут дійсно кожного разу ринок саме овочевий. Так, кавуни. Зараз ми зро- зрозуміємо, що по чому. Кавуни, дині можна спробувати. сімдесят п'ять гривень, я так думаю, кавуни п'ятдесят гривень. Помідори п'ятдесят гривень динька. сімдесят п'ять гривень, вісімдесят помідорчики. Можна знайти щось дешевше, щось дорожче. Тут просто вибір неймовірний. Кабачок тридцять п'ять, перчик триста п'ятдесят, картопля шістдесят. Тут дорожче, ніж на ярмарку. Помідори сімдесят п'ять, персик шістдесят п'ять, вишенька сто вісімдесят, навіть білий налів п'ятдесят. Так, перець сто п'ятдесят, часник сто п'ятдесят, лохіна двісті тридцять, дешевше, клубника двісті двадцять, малинка двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, чотириста тридцять, сімдесят, так, шістдесят, сорок, лисички триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, черешенька, двісті полуничка, лохина триста п'ятдесят, ожина триста п'ятдесят, порічка сто двадцять, лохина двісті тридцять, малина двісті п'ятдесят, а, абрикоска сто вісімдесят. Ну, так красиво тут. Так, малинка двісті, бондюель тридцять. Так, картопелька по двадцять п'ять, п'ятдесят, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Це у нас огірочки. Кабачки двадцять п'ять, тридцять п'ять. Так, сливка шістдесят, або й сто двадцять, і сто, різні ціни. Так, ви бачите, що тут просто такі ряди дуже-дуже довгі. Сливка дев'яносто, бондюель тридцять п'ять. Тут так красиво. Ходив би і ходив би, дивився. двадцять п'ять. Картопелька. Тобто чесночок молодий сто двадцять, бурячок тридцять, цибулька не бачу. Ой, цибулька не бачу, вибачте. тридцять. Так, морква тридцять п'ять, чесник сто вісімдесят, Так, помідор вісімдесят, і п'ятдесят, і сімдесят п'ять, двісті сорок лохина. А ось цвітна капуста попалася шістдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят. Тоже капуста. Так, ми вже купили. Що ми купили? Персики по сто десять. Лохина двісті шістдесят. Так, капуста, мабуть, стара тридцять гривень. Так, двадцять п'ять. Бондюель дев'яносто. Сливка, Молдова вісімдесят п'ять, перчанчики ще п'ятдесят п'ять, перець шістдесят п'ять, сто п'ятдесят, сто сорок абрикоски.
Вам, да?
І зелені багато не питаю, не знаю, щоб не дратувати людей. Так, авокадо, одна штука тридцять п'ять гривень. Коля, хочу авокадо. Купи мені авокадо одне. Так, взяла одне авокадо тридцять п'ять.
Утром надо не вообще.
От ти просто не ро-, не розумієш нічого.
Я еще персиков взять.
Так.
Чи хватит?
А?
Хватит персиков, чи ще взять?
Е, персиків хватить, візьми, може, може щось іще. Динька он. Динька колхозниця, а?
А что тут?
Так, ми беремо перчики по шістдесят п'ять.
семьдесят гривен.
сімдесят гривень кілограмчик. Також є перчики по вісімдесят зелененькі, по шістдесят п'ять жовтенькі, помідорчики шістдесят. Все те саме. Але дивіться, який великий вибір. Тут просто дуже багато. Он чоловік знову хоче персиків взяти, які навіть тут дають пробувати
Це оце, а це оце.
по сто гривень.
Котрий вам купити?
А цена одинаковая?
Тут саме ринок отакий критий, бачите, тут не просто приїхали, уїхали. Тут уже у людей є свої місця, і вони тут торгують, як на звичайному речовому ринку. Так, сто шістдесят домашній чесничок, але він якийсь такий дрібненький. Чотири зубчики тільки. Так, шістдесят п'ять, персики по сто, сорок п'ять.
Короче, два кило персиков получилось, вместо абрикос будет.
Хорошо.
Кукуруза почем ваша?
тридцять п'ять. Лохина. Ти знаєш, як на Украї... по-російськи лохина?
Нет.
Голубіка. Так, уже от набори для засолу є. Так, п'ятдесят огірки, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят. У нас лохина. Так що такі ціни.
Так, вишня сто шістдесят, лохина. А от чорника ще знайшла чотириста гривень. Ожина триста п'ятдесят. От я вас познайомила з таким цікавим ринком овочевим. Кисле яблуко шістдесят і білий налив п'ятдесят. Так. Гриби шістдесят, трошки кращенькі, сімдесят, ще краще вісімдесят. Інший сорт дев'яносто, вісімдесят і дев'яносто п'ять білесенькі.
А кто тут? Смотри, да? А. Ну все, хватит.
Гриби по дев'яносто п'ять беремо.